Щойно закінчив заміну матриці в телевізорі Samsung п'ятдесят дюймів. В процесі роботи я сорок хвилин витратив на те, щоб на відстані двадцять сантиметрів лазити над екраном і видаляти кожну пилинку, соринку і волосинку, яка залетіла під екран в процесі роботи. Так ось, згадалось мені відео в Тіктоці, де майстер вихвалявся, що він дуже крутий майстер з дуже великим досвідом, типу років там п'ятнадцять чи щось таке, і він е, говорив, що може поміняти підсвітку з заплющеними очима. На початку роботи він зав'язав собі очі, е, зняв, е, ну, розібрав телевізор, зняв матрицю, замінив підсвітку, е, поставив нову підсвітку, все зібрав, і це все зав'язаними очима. І цим він ніби підтвердив е, свій великий досвід. А я оце думаю, а як він пилинки діставав з зав'язаними очима? Виходить, що ніяк. Не знаю, як на мене, краще не робити таких фокусів, а просто нормально зробити свою роботу, тому що от зніме хтось відео для Тіктока, а у вас потім отут муха якась залишиться. Ну, по-моєму, це фейл.